На урочистому заході з нагоди Дня міста відбулося традиційне нагородження переможців конкурсу благоустрою території, а також вручення сертифікатів стипендіатів міської ради обдарованим учням навчальних закладів Пирятина. Вже третій рік Пирятинська міська рада виплачує стипендію здібним і талановитим учням шкіл об'єднаної територіальної громади. Протягом двох років стипендія нараховувалася у двох номінаціях – спортивна діяльність та освітня. Цього року додали ще одну – мистецьку діяльність. Комісія з присудження стипендій визначила по п'ятеро переможців у кожній номінації, які протягом навчального року будуть отримувати грошову винагороду за свої здобутки в науці, спорті та мистецтві. Розмір стипендії коливається від трьохсот до дев'ятисот гривень і залежить від рівня досягнень обласного, всеукраїнського чи міжнародного. Тож п'ятнадцять обдарованих дітей Пирятинської міської об'єднаної громади отримали сертифікати стипендіатів. Крім цього, вже традиційно міська рада проводить конкурс із благоустрою міста «Найкращий будинок та благоустрій території», а нагородження відбувається під час святкування Дня міста. Цього року переможців та призерів визначили у двох номінаціях – «Найкраща клумба міста» та «Найкращий приватний будинок». У першій номінації третє місце посіла Інна Жук. Клумба Лідії Дубрової посіла друге місце. Найкращою визнано клумбу Наталії Шевченко. Третє місце у номінації приватного будинку посів Іван Ситніков. Марина Лисенко зі своїм будинком отримала друге місце. Перемогу здобув Віктор Бугайов. Переможці та призери отримали подарунки, елементи декору для присадибних ділянок.